Доброго дня! Я всіх вітаю, хто зайшов до мене на канал. Я сьогодні хочу побалувати себе і свого чоловіка пирогом. На порозі вихідні, можливо, наладиться погода, може, схочемо кудись вийти, чи на дачу поїдемо. Треба, щоб було щось до чаю. Пиріг я буду пекти сольоний, не солодкий, але з пісочного тіста. Як він називається, я не знаю. І рецепта точного теж в мене немає, тому що я так печу його з слів, почула, побачила. Пригощала мене подруга, яка жила в молодості в Казахстані, там пекла її свекруха. Ну, а в нас, так якби кажуть, курник, якщо печуть його з курячим м'ясом. Ну, а якщо з свининою, то це ніяк не курник. Можна його пекти із свининою, із телятиною, із бараниною. Ну, хто як е, зможе собі сфантазувати. Я все, що для пирога приготувала. Зараз я вам покажу, як я замішаю начинку, потім зроблю тісто і покажу, як буду його збирати. Тісто я роблю стандартне пісочне, стакан кефіра або сметани, пачка маргарину або трошки менше, два яйця або менше. Якщо солодкий, додаю стакан цукру, а якщо соляний, то цукор не додаю, дрібку солі, так, щоб тісто було солене. Ну, я кажу маргарин і яйці або менше, тому що якщо солодкий, то бажано, щоб воно було таке пісочне-пісочне, жирне, здобне. А якщо соляний, то воно буде, можна на сметані, можна на кефірі. І воно на кефірі теж нормально. У мене сьогодні домашній кефір, густенький, там і трошки зачерпнулася сметана, і масло. Я додаю одне яйце. Забула сказати, чайна ложечка з верхом соди. Ну, соду я чомусь завжди гашу, я не гашу її оцетом, я її в кефірі е, гашу, якщо з кефіром, ну, якщо з сметаною, то, звичайно, оцетом. Зараз я вам покажу, як я роблю начинку, а тісто покажу вже готове, тому щоб не займати вашого часу і щоб було якось зручніше мені.
Я почистила картоплю, порізала її от такими пластинками, щоб вона хорошо пропеклася. У мене було куряче м'ясо і чуть жирної свинини, десь було так, чи половинка філейки або ще й менше. Я її порізала теж отакими полосочками, щоб не зовсім кубиками і не зовсім коротенькими, но не, не дуже великими грубими кусочками. І цибулю. Я цибулю і м'ясо додаю сире. Мені подобається, можна підсмажити, але мені подобається, коли цибулька пропечеться, вона тоді така смачна. Зараз посолю і поперчу. Можна додати ще, звичайно, хто любить якісь приправи. Ну, я думаю, що нам цього вистачить. Тісто я замісила, вийшло дуже гарне, м'ягеньке. В мене не маргарин, а маселко. Щось таке між маслом і маргарином. Я брала вагове. Дуже вдалий продукт. Я його не топила, а воно розмягчилося так. Зараз я вам покажу тісто і буду його розкачувати. Ось таке м'якеньке. Зараз я його розділю на дві частини. Одна трошки більша, одна менша, менша наверх, а нижня на низ. І буду розкачувати кругле чи трошки овальне, яке вийде.
Отак розкачую міліметрів п'ять, воно ще трошки збіжиться. І перекладаю на деко. Деко в мене прикрите пергаментом. Ось так. І розкачуємо верхню частину. Її можна качати трошки меншу. Ну, звичайно, вона і тоньша. Так, викладаємо начинку. Вона так получилася з горкою, але це не страшно, воно ж все спече. І так, друзі, пиріг спікся. Десь так хвилин сорок п'ять він пікся, получився дуже гарний. Значить, все робилося з душою, з гарним настроєм. Зараз я попробую його розрізати. Ось такий виходить в розрізі. Ще гарячий, не знаю, чи вам видно, пар іде. Запах прекрасний. Ну що, друзі, я всіх запрошую на чай. Дякую, що були сьогодні з нами. До зустрічі. Пока-пока.